Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти казочку, яка називається «Чому рипить сніжок?». Якось ішов лісом дідусь Мороз. Він дуже був стомлений, бо дуже була в нього далека дорога. І тяжкий мішок з подарунками, адже він вам несе, мої любі, подарунки. Аж раптом чує, плаче зайчик біля ялиночок. Дідусь питає: «Чому це ти, зайчик, плачеш?» А зайчик говоре: «Заблукав я і ніяк не знайду дорогу додому». «А як же це з тобою трапилося, що ти заблукав?» Зайчик говоре: «Вранці я гуляв зі своїми братиками та сестричками на зимовій галявині. Нам було дуже весело стрибати, ми кидалися сніжками, катались на санчатах. Аж раптом підійшов мисливець і пролунав постріл, і ми всі почали тікати». Але дідусь Мороз зайчика утішив. І вони удвох відразу знайшли стежинку до зайчикової хатинки. Коли вони зайшли в хатинку, вже в хатинці зібралися і братики, і сестрички, і всі вони були живі та здорові. Увійшовши до хати, дідусь Мороз привітав усю заячу родину з наступаючим Новим роком. «І я зроблю так, що сніжок буде рипіти, щоб ви, мої любі зайчики, чули, якщо до вас хтось буде підкрадатися». Як сказав дідусь Мороз, так і сталося. І відтоді сніжок рипить. Він таким чином попереджає зайчиків і інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так, мої любі, дідусь Мороз допоміг зайчику знайти свою домівку. І вас, дітки, і ваші родини я вітаю з наступаючим Новим роком. Я зичу вам, мої любі, міцного здоров'я, злагоди в родини, а саме головне – миру в нашій країні. Всього найкращого. До побачення!